Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn.com.ua, інтернет-магазину ElWinn.com.ua. Спеціально відео для тих, хто хотів побачити, що таке кліпони в автомобілі і для чого вони потрібні. Цей автомобіль ми автомобілі з кліпонами привозимо спеціально під замовлення. Його виготовляють спеціально на заводі під замовлення кожної окремої людини. Для чого вони потрібні і що це таке? Давайте розберемося. Підходимо, заходимо і дивимося. Автомобіль з кліпонами, це він чотирьохколісний автомобіль, але в ньому замість звичайного керма стоять мотоциклетний руль. Руль, грубо говорячи, від скутера. Звичайний, всім привичний елвіновське кермо, а замість педалів газу і гальм їх немає, вони відсутні. Всі прилади перенесені на кермо. Тобто ручка газу, гальма з правого і з лівого боку. Для людей зроблено обмеженими руховими можливостями. І, відповідно, люди собі замовляють, щоб мати змогу їздити і користувати всіма привілеями, як звичайні люди. Тобто це їм потрібно для того, щоб переміщуватися і мати собі автомобіль. Бо звичайні автомобілі, щоб обладнати руль кліпонами, я навіть не знаю, чи роблять зараз таке. Наш завод ElWinn все таке виготовляє. Дана модель по всім решту повністю ідентична до електромобіля EV5, EV6. Йде сидіння для водія. Також, до речі, можна обладнати сидінням для водія, яке береться і повертається на 90 градусів для кращої висадки і посадки пасажирів. Ззаді йде великий широкий диван, куди можуть поміститися два пасажири. Зверху йде люк, ззаді йде люк. Даний автомобіль оснащений двигуном на 3 кВт. Акумуляторна батарея, я не пам'ятаю, яку замовляла ця людина, це десь в документах треба дивитися. Даний автомобіль 3 кВт дозволяє розвивати швидкість 45 км за годину. Спереду і ззаду встановлені гідравлічні дискові гальма, і колеса йдуть 10-дюймові з широкою резиною і високою резиною 4х10. Також ви можете замовити колеса 12-дюймові, але протектор, сама резина, буде нижчої висоти. Це не зовсім зручно, якщо їздити по наших українських дорогах, скажімо так.
Відповідно, тепер ми всі автомобілі переводимо, які замовляємо для України, на таку резину. Крім X2, бо спереді конструктивно неможливо встановити отакі колеса. Спереді автомобіль дуже красивий, можна сказати, шикарний. Ніхто не скаже, що таке чудо ще й з мотоциклетним рулем. Ви подивіться, як зроблені всі ці, навіть от буквально, бачите, зазори. Всі якісні, всі якісні зазори. Дверки відкриваються, закриваються, як суперового автомобіля. Вигляд ззаду. Є такі самі можна замовити автомобілі з кермом мотоциклетним EV5 і X2, вони з самого початку йшли з кліпонами. Просто і EV6 ми ще з кліпонами не привозили, ми привозили з кліпонами EV5. Бажаєте більше подивитися відео про електромобілі ElWinn, буде посилання зверху, зараз появиться. Також ви можете зайти подивитися в нас на сайті, там більше технічних характеристик і ціни вказані всі на сайті. Тому що ціна складається не тільки з двигуна, а саме головніше з акумуляторної батареї. Відповідно, люди часто пишуть в коментарях, яка ціна. Я не можу сказати, яка ціна, не знаючи, за яку акумуляторну батарею вони думають, і за який двигун вони думають, і за яку комплектацію вони думають і питаються. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. Тим більше, що вже скоро, через декілька місяців, приїде нова партія електромобілів ElWinn. Рік виготовлення 2023 рік, це нова модель взагалі, і вони будуть ще кращими, ще більшими і ще швидшими. З вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn.com.ua. Дякую і до побачення.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.